Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди о цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Почнемо з новин зі Смілянщини, які підготували журналісти Сміла ТІВІ. Цієї суботи Смілянщина святкувала День району. Разом з обжинковим вінком мешканці краю представили і врожай талантів, які надали гулянням неповторного колориту. Пишні урочистості зібрали представників різних населених пунктів району у мальовничому селі Ташлик.
Вже вдруге Смілянщина святкує день народження свого району восени, коли урожай зібрано у комори. Таке рішення прийнято, враховуючи те, що саме у цій порі в природі панує затишне бабине літо, а в душі селян нарешті оселяється спокій після напружених жнив. Цього року Смілянському району виповнюється вже вісімдесят чотири роки з часу заснування. З нетерпінням очікували приїзду на свято й почесних гостей з області та сусідніх районів. Винуватці свята, які годиться за доброю традицією, зустрічали всіх столами достатку. Ці виставки вражали своєю пишністю та щедрістю. Учасників святкування щиро припрошували та пригощали добрі господині. Смачні страви та плоди праці смілянських господарників засвідчили те, що селяни не байдикували, а плідно працювали весь рік. Щиро вітали селяни своїх керівників, голову Смілянської райдержадміністрації Сергія Зайцева та голову райради Олега Косенка. Господарі району разом із поважними гостями ознайомилися із досягненнями та родзинками кожного смілянського села. Селяни не шкодували ні сил, ні завзяття, аби гуляння пройшли на найвищому рівні. А гарно відпочивати можна, коли справи буденні робляться гарно. Голова райдержадміністрації впевнений, що зараз закладено гарні стартові позиції для нових здобутків Смілянщини.
Перспективи намічено. Відшукуємо джерела фінансування. Поки що всі наші задуми впроваджуються в життя. Я від себе особисто хочу подякувати в першу чергу представникам бізнесу Смілянського району, мешканцям Смілянського району, які не байдужі до проблем регіону, які переймаються життям нашого краю і, відповідно, приймають активну участь у розбудові Смілянщини. Прикладів маса.
Після гарних пригощень на столах достатку всіх учасників святкування очікувало силове шоу. Українські богатирі Віктор Юрченко та Олександр Пеканов продемонстрували небачену вправність, з легкістю перекидаючи колеса та підіймаючи штанги і гирі. Силові вправи викликали море емоцій у глядачів, і серед них знайшлись бажаючі позмагатися з богатирями. Опинився в центрі уваги військовий Б Т Р, який не тільки використовували у своїх виступах силачі, а й на згадку фотографували гості свята. Це шоу усім учасникам дійства подарувала районна організація партії регіонів. Для селян це справді вдивовижу, адже вони не часто стають свідками такого дійства.
Начастувавшись та навеселившись, всі гості свята та делегації населених пунктів зібралися у Ташлицькому будинку культури на свято «Адреса долі. Смілянщина моя». Як засвідчили урочисті звіти та концертна програма, Смілянському району є чим пишатися. Голова райдержадміністрації Сергій Зайцев першим привітав своїх земляків.
Шановні земляки, прийміть щиросердечні вітання з нагоди Дня району та й найтепліші слова вдячності за вагомі здобутки в ім'я процвітання рідного краю. Зичу кожному достатку, родинного затишку та любові, міцного здоров'я, радості, творчого натхнення та оптимізму. Хай збуваються ваші мрії та думки, надії та сподівання. Зі святом, Смілянщина!
До святкової промови було запрошено і представників керівництва Черкащини. На свято завітали заступник голови обласної ради Василь Касян та депутат обласної ради Наталія Горбенко. Слова вітання адресували й делегації сусідніх районів, між якими налагоджені давні містки дружби. Найкращі трудівники згідно спільних рішень президії райради та колегії Р Д А були занесені на дошку пошани. Під час урочистостей вони отримали дипломи. Смілянський район підійшов до відзначення дня народження із значними здобутками. Багато добрих справ роблять сьогодні трударі краю. Незважаючи на складні погодні умови, вдалося досягти кращої врожайності. Виробничий потенціал, який розміщено в районі, постійно нарощує обсяги виробництва. Обжинки, які святкує Смілянщина разом із Днем району, це вінець жнив. Отже, вже підведено підсумки трудового суперництва. Переможці отримали грамоти та грошові премії. Радість і тепло дарували сільські артисти. Трударі культурної ниви продемонстрували свій врожай талантів, яким пишається смілянська земля. Концертна програма не залишила байдужими глядачів у залі. Сила української пісні та запального народного танцю полягає у тому, що навіть з плином часу вони глибоко торкаються людської душі і запалюють патріотичні почуття. Розважали гостей свята й вже улюблені співаки, запальний козацький гурт «Санжари» та милі дівчата із гурту «Коляда». Поки тривала концертна програма, для зголоднілих учасників гулянь варилася солдатська каша. Польова кухня роздала майже чотириста порцій улюбленої страви. Селяни досита наїлись і насолодилися спілкуванням із давніми друзями. Завершив свято, як і годиться, святковий феєрверк. Звуками розрядів та яскравими спалахами у небі Смілянський район засвідчив, що вміє із запалом святкувати і завзято працювати, щоб такі дати були не лише цифрами у календарі, а дійсно засвідчували черговий рік змін на краще.
День народження для кожної людини – це в першу чергу родинне свято з подарунками та веселощами. А от коли таку подію святкує цілий мікрорайон, масштаби свята вражають. На рік старшим нещодавно став смілянський мікрорайон Мала Яблунівка, відзначивши чергову річницю з дня свого заснування. Свято об'єднало жителів різних вікових категорій. Одним було що розповісти, іншим – послухати.
Теплою атмосферою та родинним теплом зустрічали один одного мешканці мікрорайону, адже всі знайомі з дитинства і по-сусідськи живуть вже не один рік. Свято просто неба стало своєрідною традицією раз на рік отак збиратися сім'ями та друзями, відпочивати у рідному куточку. Традиції, правда, дещо видозмінювалися з роками. Свято мікрорайону відходило у небуття. Відмічалися лише дні заснування вулиць. Але, згадуючи, з яким розпалом та завзяттям вміють святкувати, мешканці вирішили відродити такі гуляння.
Мабуть, у нас це вийшло. Діти задоволені, люди прийшли. Е, Ну, хочу подякувати міському голові, тому що він, він провів величезну роботу, так як і в городі, а тут ось і наш мікрорайон, тож теж була вирізка дерев, і, розумієте, було багато мусорів, то він нам дуже-дуже допоміг. Він направив сюди скільки людей, ну, взагалі, і фінансово, і так. Ми дуже, дуже вдячні йому.
Не раз роблячи акцент на тому, що Мала Яблунівка для нього мікрорайон особливий, завітав на свято і мер міста Сміли Вадим Решетняк. Обіцяючи допомогу чи власне сприяння у тій чи іншій справі, Вадим Володимирович жодного разу не розчарував його жителів. Черговим подарунком досить скоро стане і вуличне освітлення, якого так давно прохали люди. Адже, за словами Вадима Решетняка, не існує віддалених чи обділених увагою місць. Кожен куточок Сміли – її нероздільна частина, і турботу про себе має відчути кожен мешканець міста. Нині ж найактивніших жителів мікрорайону міський голова нагородив символічними подяками.
Мені дуже приємно вітати вас із цим справді родинним святом. Саме в добрій родині людина якнайкраще може розкрити себе, свої таланти, щедрість душі, може отримати дружню пораду, підтримку, захист, повагу і любов. Від щирого серця бажаю вам бути завжди такими дружніми. Бажаю, щоб у вашій великій родині завжди панували добробут, мир і злагода, щоб кожна оселя повнилась достатком, щастям і любов'ю.
Неповторного колориту свято додавали повернення до витоків народних джерел, костюми, старовинні народні пісні. Але не обійшлося й без сучасних мотивів. Публіка захопливо сприймала все, що їй так щедро дарували артисти. Будь то козацькі пісні від Санжар чи мелодійні наспіви дівчат-вокалісток. Старші люди, згадуючи минуле, часто і молодшим розповідають, якщо у недавні часи двори наших будинків були центрами сімейного відпочинку. Тож, як справжні господарі, мешканці Малої Яблунівки порадували гостей і своїми особистими талантами. Вернісажі малюнків, картин, витворів декоративно-прикладного мистецтва кожен показав те, до чого має найбільший хист. Хтось вміє вишивати, хтось в'язати, кому же до душі живопис та малювання, а хтось навіть із звичайнісіньких овочів створює небувалі вироби. Як запевнили нас майстрині, головне, аби справа була до душі, тоді результати будуть відповідними.
Завжди я хочу прикрашати життя, щоб воно було яскравішим, цікавішим і веселішим і для мене, і для всіх.
Не обійшлося й без частування, адже вдоволь відпочивши на свіжому повітрі, публіка поспішила підкріпитися заздалегідь приготованою кашею. Малюкам же до душі стали верхові прогулянки на поні. Приємно й те, що, проводячи такі заходи, люди повертають у місто атмосферу тепла, радості та щирості.
Черкащина готується до Євро дві тисячі дванадцять. дев'ятнадцятого вересня в області здали в експлуатацію низку об'єктів, які мають відкрити доступ гостям країни до визначних національних святинь. Зокрема, у Каневі тепер діятиме туристичний комплекс «Авторіка» та ярмаркова площа. Дістатися до могили Кобзаря на Тарасовій горі відтепер можна не лише водами Славути Дніпра, а й повітрям. У селі Пекарі Канівського району готовий приймати міжнародні делегації та естеблішмент новий гелікоптерний майданчик. Також цього дня перерізали символічну стрічку на ще одному стратегічному об'єкті. Відкрили реконструйований Черкаський річпорт, який перебував у занепаді з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В урочистих заходах з цієї нагоди взяв участь віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колєсніков. Нині наші кореспонденти перебувають на місці події, і матеріал про це дивіться в черговому випуску Черкаської служби новин. І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті rosmedia крапка com крапка ua. Ще побачимось.